Старі відьми знизали плечима. Ти то йво, помалу з тим питвом, сказала бабуня, коли офіціант поставив перед тітунею Ог нову пляшку. Щось я не довіряю напоям зеленого кольору. Та хіба це питво? Заперечила тітуня. Тут на етикетці написано, що воно зроблене з трав. Хто ж робить серйозне питво з самих тобі трав? От спробуй краплину. Бабуня піднесла відкорковану пляшку до носа. Анісом пахне, повідомила вона. На етикетці написано абсент, сказала тітуня. О, то це ж означає просто полин, сказала обізнана в цілющих зіллях Маграт. В моєму травнику говориться, що полин корисний при розладах шлунку і зігріває нутрощі. Ну от, я ж кажу, збадьорилася тітуня. Трави – практично лікування. Вона відмірила соратницям по щедрій порції. Маграт, прийми на грудь хоч би раз в житті. Яка там у тебе ця грудь не є. Бабуня Дощевіск непомітно розстебнула чоботи. Також вона роздумувала, чи не скинути їй безрукавку. Можливо, трьох безрукавок було таки забагато. Час би рушати, сказала вона. Мені ця мітла вже в печінках сидить, пожалілася тітуня. Як посиджу на метлі довше пари годин, то в мене лефес зводить. Вона вичікувально поглянула на колег. Лефес то по-закордонному дупа, пояснила вона. При цьому, щоб ви розуміли, по-іншому закордонному дупа буде батокс, а ботокс буде те, що в дупу колють. Кумедна річ слова. Обрегочешся, кинула бабуня. Річка тут досить широка, промовила Маграт, і плавають великі кораблі. Ніколи не бувала на справжньому кораблі, такому, який не одразу потоне, розумієте? Мітли це якось більш по-відьомськи, сказала бабуня, але без надмірної твердості. Вона не володіла таким поважним анатомічним лексиконом, як тітуня Ог, але певні частини її тіла, в обізнаності з назвами яких бабуня ні за що не зізналася б, таки потребували відпочинку. І я кораблі бачила, сказала тітуня Ог. Це як здоровенні плоти з хатами зверху. Там Есме і не зрозуміє, що ти на кораблі. Аго, що він робить? Корчмар вибіг у дворик і вже затягував маленькі симпатичні столики назад у приміщення. Він кивнув тітуні і досить наполегливо почав їй щось пояснювати.
Здається, він хоче, щоб ми зайшли всередину, сказала Маграт. Мені й тут добре, відгукнулася бабуня. Мені й тут добре, дякую, повторила вона. Підхід бабуні Дощевіск до іноземних мов зводився до того, щоб по кілька разів повільно й голосно повторювати одну й ту саму фразу. Ану нашого столика не чіпай, гиркнула тітуня, вдаряючи кулаком по долоні. Корчмар продовжував щось швидко говорити, показуючи рукою вздовж вулиці. Бабуня Дощевіск і Маграт питально позирнули на тітуню. Та знизала плечима. Нічого не розумію, зізналася вона. Ми лишаємося тут, дякую, сказала бабуня. Вони з корчмарем зустрілися поглядами. Замить він не витримав, у відчаї сплеснув руками і зник у будинку. Якщо ти жінка, то всі думають, що тобі можна вказувати, обурилася Маграт. Вона старанно стримала відрижку і знов взялася за зелену пляшку. Її нутрощам явно теплішало. Це точно. Знаєте, що я вам скажу? Підключилася тітуня Ок. Вночі я забарикадувалася в кімнаті, то жоден чоловік і не спробував увірватися. Гітто Ок, ти іноді... Побачивши щось за спиною приятельки, бабуня затнулася. Там на вулиці стадо корів, нарешті сказала вона. Тітуня розвернула своє крісло. Мабуть, це та біганина з биками, про яку Маграт говорила, сказала вона. Цікаво було б побачити. Маграт підняла очі. По всій вулиці з вікон других поверхів вистромлювалися люди, а самою вулицею швидко наближалося місиво рогів, копит і спітнилих туш. Ті люди з нас сміються, гнівно сказала вона. Грібо під столом заворушився і перекотився на живіт. Він розплющив своє єдине око, сфокусував погляд на биках, що наближалися, і сів. Схоже, назрівала розвага. Сміються? Перепитала бабуня. Вона підняла очі. Людей у вікнах і справді щось відверто веселило. Стара відьма звузила очі. Поводимося так, ніби нічого не відбувається, наказала вона. Але це таки дійсно великі бики, Нервовим голосом сказала Маграт. Нас це ніяк не стосується, відрубала бабуня. Якщо купа іноземців із чогось там собі сміється, до нас це не має жодного відношення. Передай-но мені те трав'яне вино. Наскільки Лагро де Кабона, господар готелю, пізніше пригадував події того дня, вони розгорталися десь так. Саме був час бикогону, а ті ненормальні жіночки продовжували сидіти і глушити абсент, наче то була проста водичка. Він намагався забрати їх у дім, але та, що була стара й худюща, на нього просто гиркнула. Що ж, він махнув на це рукою, але двері залишив відчиненими. Коли на вулиці з'являються бики, за якими женеться вся молодь селища, будь-хто починає розуміти, що до чого. Між іншим, той, кому вдавалося висмикнути велику червону розетку з-поміж рогів найбільшого бика, отримував титул почесного гостя сільського фестивалю, а також, спогад 40-річної давнини змусив Лагро всміхнутися, можливість вступати в неформальні, проте надзвичайно приємні зв'язки з місцевими дівчатами ще досить довгий час після того. А ненормальні жіночки продовжували сидіти. Бика ватажка це трохи збило з пантелику. За звичайного ходу справ він заревів би і вдарив би в землю копитом, аби жертви з кумедним переляком кинулися навтьоки. Але як реагувати на таку відсутність будь-якої уваги, він не знав. Хоча це не було його головною проблемою, бо його головною проблемою було два десятки биків, що мчали слідом за ним. Утім, і це дуже швидко перестало бути його головною проблемою, бо жахлива стара, та сама в чорному, підвелася, щось пробурмотіла і щосили вперіщила бика межи очі. Тієї ж миті друга жахлива стара, та що кремезніша, зі шлунком, місткістю та міцністю, як металева діжка, регочучи, звалилася з стільця, а молода, тобто молодша за решту двох, замахала на биків руками, наче це були гуси. Вулицю заповнили знавісніло перелякані бики і перелякано галасливі парубки. Одна справа ганятися за наполоханим стадом, і зовсім інша – раптом виявити, що воно намагається побігти в протилежний бік. Корчмар, перебуваючи в безпеці перед вікном своєї спальні, чув, як ненормальні гості кричать одна на одну.
Кремезна все реготала і гукала щось на кшталт бойового кличу «Утни но слово коняра есме», а потім та, що молодша, проштовхалася крізь юрму тварин з таким виглядом, ніби смерть від рогів могла загрожувати будь-кому, тільки не їй, дісталася ватажка і зняла з його лобу розетку, так само спокійно, як яка-небудь старенька витягає скалку з лапи свого кота, і стала роздивлятися трофей так, ніби не розуміла, що це таке чи що з цим робити. Раптова тиша вразила навіть биків. Їхні маленькі, налиті кров'ю мізки відчули щось не те. Бики розгубилися. На щастя, по обіді жахливі жіночки відпливли кораблем по річці. Перед тим одна із них врятувала свого кота, який загнав у кут 160-кілограмового бичка і намагався попідкидати його вгору, щоб побавитися. Того вечора Лагроте Кабона старався бути особливо уважним до своєї старенької мами. А в селі наступного року влаштували фестиваль квітів, і більше ніхто ніколи і слова не зронив про бикогін. Принаймні при представниках чоловічої статі.